Так, перше, да.
Почніть нормально, що починаємо комісію.
Значить, починаємо комісію з питань законності, правопорядку, як там у нас, регламенту і етики.
Так.
Присутні на комісії скільки троє чоловік, є кворум, розпочинаємо роботу комісії. Перше питання.
Розпишіться сюди. Це за присутність, за присутність, типа, що хто тут був.
Так, це інформація, так.
А, а вже само, сам протокол.
Так, це інформація прокурора.
Давай, що там?
Але я
Всі читали?
Я дві години перечитати.
Я ставила на
Ви, ви перечитали всю інформацію прокурора?
Ну, всі так не мало.
Значить, перше, перше, перше питання.
Можу додати.
Заслуховування інформації керівника Берегівської окружної прокуратури. Є інформація, вона була розміщена, я так розумію, і на сайті.
Так.
Хто ознайомився, є бажання зараз ознайомитися.
І він буде інформувати особисто.
І він буде, він буде особисто доповідати. І все рівно ми це беремо до відома.
Так.
Ми прокурора зняти не можемо, ми просто беремо до відома. Ну, я так маю на увазі, що компетенція просто в законі є про місцеве самоврядування, що квартально чи щомісячно, що раз у рок, півроку ми маємо заслуховувати інформацію, можливо, вносити якісь пропозиції.
Раз на півроку.
Так, прошу проголосувати по е, проекту, проекту е, рішення про заслуховування інформації керівника Берегівської окружної прокуратури.
Рішення двадцять
Хто за?
Полянський.
Я за. За.
Фабіан. Кейс за.
Так, рішення прийнято, тоді погоджено.
Погоджено. Можемо
Одноголосно.
Ну, так.
Так, погоджено. Так, плюс да, це ж нашу комісію Zoom проходить, да?
Так.
Мені дуже цікаво, як у селах проходять комісії. Так відкрийте м, територіальну громаду, можна сказати. Можна розписати.
Це що, онлайн? Онлайн?
Ні, відеозаписом, так я вам кажу.
Як там будуть
Верховна Рада онлайн є, не?
Так і ще не опубліковується. Як не опублікується? Ми ж на сайті виставляємо всі комісії, всі сесії.
Так, друге питання.
Відеозапис.
Про програму підтримки управління стратегічних
Конечно, а як же? А як?
розслідувань Закарпатської області Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції за двадцять четвертий рік.
Пряма трансляція онлайн. Так ми тепер тут стоїмо і все, записуємо.
Так, доповідайте.
Так, шановні депутати, відповідно до звернення начальника
Так не треба.
Чи пряма
департаменту стратегічних розслідувань міста Ужгород з листом до нас щодо надання е, стратегічному розслідуванню допомоги, ми е, подали Рамку таку на виконком, виконком її схвалив програму і зараз подається на сесію.
А що живе?
Цією програмою передбачається виділення е, по програмі на двадцять четвертий рік одного мільйона гривень на придбання оргтехніки, офісної техніки, акумуляторних батарей, відеоспостереження та придбання офісних меблів. Наразі, як повідомила Оля Петрівна, ми їй можемо виділити двісті тисяч гривень.
двісті тисяч, так?
Прошу підтримати.
Хто за? Я за.
Голянович за. Фабіан. Кич за. Одноголосно на розгляд сесії.
Так, рішення при... Рішення прийнято. Так, продовжимо. Будемо знати, хто це директор департаменту Химії, да?
Угу.
Це тут в області.
Так, так, Ужгород.
Вони розміщені в Ужгороді?
Да.
Ну, вони типу підпорядковуються напряму Києву, це ж така структура, да? Вона ж навіть не, не управління.
Так.
Так, третє питання. Про затвердження змін та доповнень до програми покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин, закупівлі пікапів і дронів. двадцять четвертий рік, затвердженої рішенням тридцять сьомої сесії восьмого скликання від сімнадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року номер двадцять шість шістдесят три змінами, відповідними змінами.
Шановні депутати, на ваш розгляд подається рішення про затвердження змін та доповнень до названої програми. Це відповідно до звернення командира військової частини тридцять один п'ятнадцять Національної гвардії України місто Ужгород з метою покращення матеріально-технічного забезпечення цієї військової частини безпілотними апаратами та комплексами засобами зв'язку, засобами РЕБ та радіоелектронної боротьби, автомобілями підвищеної прохідності на дві тисячі двадцять четвертий рік. Пропонується цю військову частину внести в програму щодо матеріально-технічного забезпечення військових частин.
Це нова, нова частина військова, так?
Це нова військова, її раніше не було.
Нова частина. Не було, ми її в програму внесли.
Так, ми її внесли в програму.
Яке фінансування в цьому році?
Фінансування виділяється двісті, теж двісті тисяч на неї, але в межах виділеного вже фінансування десять мільйонів, які були закладені, коли програма затверджена.
Тоже двісті тисяч. На всю програму. На всю.
Так, на всю програму.
Тобто ми комусь не добавили.
Ні, ну це в межах програми, в межах виділених, в межах затверджених коштів.
І що, ви хочете сказати, що ми, а ми, ми що, на цей рік десять мільйонів ви...
На всі частини цього.
Е, потім порахуємо.
Добре, все, зрозуміло. Хорошо, порахуємо потім.
Цыплят по осені.
Добре.
Да.
Хто за?
Полянич?
За.
Фабіан.
Вже там чітко виставити на на сцені.
Тижня. На розгляд сесії.
На перше жовтня ми вже дали.
Дякую.
Там інспектує.
Скажіть, Світлана, хай прийде.
Правильно, чітко, чітко прийшло.
Світлана.
Вже п'ятдесят днів. Добре.
Детальний план, це Світлана, да?
Да, вона буде.
Детальний план.
Ой, це, це тут ви
Іде.
Давайте службу, поки, поки йде, може.
Іде, іде, сказав Пшеничний, пішов за нею. Пшеничний пішов.
Да, да, я йду за, я йду за.
Давайте, що, коротко, почекайте, бистренько, давайте, що там коротко?
У мене про затвердження положення тут лишалось нової редакції.
Що, що міняється? Що міняється?
Міняються аліменти там, тобто ми не хотіли.
Додаткові у вас функції, так?
Так, так, так.
Додаткові.
Пиріг аліментів, і тому ми не вносили зміни.
А до того, хто, а до того, хто перевіряв елементи?
Так, виконавча, а тепер.
Виконавча, ну що таке?
Тепер є.
Виконавча стягувала.
Да, стягувала.
Е, про що додали ще елементи?
Ми аліменти додали, і плюс був у нас уповноважений по правах дитини і виявлено ну, недолік фактичне місце перебування.
Він є тут теж в положенні.
Це в рішенні.
В рішенні, я маю на увазі положення.
Да, бо ми є юридична особа.
Я знаю, що ви юридична особа. Кажу, що принципіально помінялося від старого.
Ми тепер так, так, так.
У вас же було старе положення, так? Це в новій редакції. Так я розумію.
Ми не хотіли вносити зміни в старе, щоб це не путати, повністю розробили до примірного положення.
А старе ми е, таке, що втратило чинність, є? У вас старе є. Давайте, дивіться рішення. Нема пункту, що таке то від такого то втратило чинність. Ну так, правильно, так юридично треба.
Угу. Нема, нема.
Де юридичний відділ е, візьму цей.
Да, візьмо.
Добре, добре, тоді ми зробимо.
Це я вже як юрист говорю.
Добре.
Старе положення тоді треба писати, що втратило чинність, у них є, дивіться, у них є рішення про затвердження положення. У них ж теж було положення, ми затверджували його вже, так? Да?
В новій редакції.
Ну правильно, в новій редакції, але вона де?
Воно не втрачає саме.
Старе втрачає, да, ну.
Але треба тоді написати, що рішення таке, то від такого, то втрачає чинність, бо ви вже нове затвердили.
Угу.
Не так? Неправильно? Затвердити положення про службу, визнати фактичне, змінити засоби зв'язку, уповноважити в органах реєстрації, контроль такий-то. Тут є п'ятий пункт. Положення такого-то, такого, від, за номером рішення такого, вважати таким, що втратило чинність. Так ми не пишемо?
Але там, але там йшло юриста, юридичну особу плюс затверджені положення. Воно в місті йшло.
Ще раз.
У тому рішенні, але тоді в частині положення.
Так.
Тільки це, де було затверджено, от частина перша чи друга, чи додаток.
У вас, у вас якось є старе рішення?
Ні, дивіться, воно би теоретично, воно би не так мало це називати.
Я не взяла.
Воно би це мало називати про внесення змін у положення служби справ, виклавши в новій редакції.
Доповнення. Можливо, нові, нові редакції. Так воно так, так вони так і написали.
Ні, вони типа про затвердження положення. А це не про затвердження, а про внесення
А
Але ми
змін.
вже
не вносимо зміни, ми повністю зробили нове положення.
так це і є внесення змін в новій редакції. Коротше, дивіться, сядьте з юристом.
Це є нове положення.
Я тут Сакалош реалізував. Хто? Сакалош реалізував? Чи когось реалізував?
Ні, то майже Юля, ні?
Юля?
Ні.
Ну, когось реалізував.
То й то ніхто не...
Добре, сісти, кажіть,
Коротше, ми, ну, погодимо, але вже сформулюйте так правильно, щоб було, як я.
то втратило чинність положення.
Ні, дивіться, або ви робите, або ви робите
Ну так,
Так треба?
внесення змін, виклавши його в новій редакції.
так можна переробити, тут є рішення.
Ні, я не знаю, як правильно, треба Сакалошем порадитися, я ж не хочу зробити.
А, ну то ні, ні, порадитися можна, просто можна на місці стати, щоб...
Ну, як можемо?
Так покличте Саколош.
Це чекайте, затвердити положення, а ні, тут пише, затвердити положення про службу в новій редакції в зв'язку з приведенням у відповідність.
Да, ну вони так пишуть, що ніби...
Ну, в принципі, затвердити положення може є тут в новій редакції, є.
Ну, і воно не.
Може і правильно. Може і правильно, я сам загубився там. В новій редакції. Затвердити положення. Додаток. Ну, навірно, правильно. Затвердити положення у новій редакції. І тут в самому рішенні теж пише. У новій редакції в зв'язку з приведенням.
Ну ми коли, ми коли робили регламент, то ми написали про внесення змін до регламенту, внести зміни, виклавши його в новій редакції. Отак написали. Це було то сам, то саме регламент із внесеннями.
То ж саме, да, тільки новим.
Ну, але я не знаю, нехай
Щоб на на реєстрацію, бо тут
Ще раз, добре, все, добре. Два, два, два принципіальних це у вас, що у вас аліменти вам додали?
ви з цим рішенням.
аліменти ми ще додали відповідно до примірного положення, деякі нюанси.
І що ще? До примірного. Примірне теж мінялося кабміновське, так? Да? І ви привели до, до відповідності примірного.
Так, так, так. І плюс був уповноважений по правах
Окей,
Окей.
дитини, сказали електронку,
окей, то.
Ставлю на
Добре.
сказали фактичне місце
сесії Куляник.
Да, я за.
проживання.
Фабіан.
Да.
Кирич за.
Все, дякуємо. Анатолій, ви там не давайте, що вас докладемо. Ну, у вас там два чи скільки питання?
Два.
Два, ну, вже кажіть. Так, розроблення детального плану території землі.
Що у вас там? Дайте лиш мені. Е, Каша, дайте лиш мені це.
Це кладовище? Кладовище. Бо я якраз недавно там був, то так зразу і поняв, то що ми викупили частину, так?
Да, да, да. Да, да, той будинок, що ви викупили, він зноситься і робиться.
Все, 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 я поняв. Я це скажу.
Його вже там нема. А що там буде?
Як нема? Будинок ще стоїть.
Що там буде?
Будинок ще стоїть.
Отут є, я тобі принесла.
Люди заходити, он там.
Ну, чи буде Туди хоронити, бо мене вже питають люди, що туди будуть
Ні.
Ну, ми ж ми ж домовилися, що без поховання там.
людей хоронити.
А будинок ще не вмер, чесно.
Щось побудувати. Так, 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 так,
Не,
Вже знаю, що вже нема.
але знесли вже його, і там же то, і там же розмовляють про те, що там будуть людей ховати.
Вже чиста територія. Ну як можуть ховати, коли це О Ж Б? Ну як можуть ховати?
дивіться, ми розробляємо е, детальний план, ну, Світка, бо
Розказуйте, розказуйте. Бо я теж в курсі, Марта, щоб народ успокоївся, да.
Ну, щоб, щоб, щоб я могла відповісти, бо, бо від мене, від мене просили вже.
Народ.
Бо, бо я так пам'ятаю, що там ми проголосували, що буде алея слави, так? Так, ми проголосували.
От і вся алея слави.
Угу.
Вот тут є.
Ну там нікого тоді ховати не будуть.
справа в тім, що там треба.
Тоді можна їх заспокоїти, що ховати туди не будуть.
А, дивіться, Марта, будуть громадські обговорення, да?
Да.
Це ж не люди можуть прийти на громадське обговорення.
Конечно.
А коли це буде?
Ну, то буде писатися, то тільки рішення робиться.
Давайте почнемо з того, щоб ми, ми маємо, я зато привезла ці е, схеми, щоб ми з вами обговорили. Це приблизно. Ми будемо замовляти детальний план. Для того, щоб ми замовили детальний план, ми маємо дати завдання, що, що ми хочемо на тому детальному плані бачити. От приблизно така у нас таке бачення, це зробив архітектор, е, так як ми говорили, тут флагшток, тут хрест, із плитки викладений, ну, гарний цей, тут якісь дерева, кущі, не знаю, то вже будемо думати.
Угу. Угу.
І прийшла така ідея, щоб побудувати капличку, екуменічну капличку.
Капличка, я думав, що пантеон буде.
Угу.
Ні, капличку. Просто, щоб можна було кудись зайти, свічку запалити. І, і, ну, як, як обично планую, ці маленькі каплички в таких місцях вони створюють.
Ясно. А, а, а хто буде
Е, ну, ідея поки що така, що це буде це звернутися до всіх релігійних конфесій, щоб вони разом
Угу.
Одну зробили, щоб для всіх було добре.
е, зробили одну для всіх, тобто, щоб затвердили і вигляд, і, може, скинули десь, ну, грубо кажучи, і побудували.
Угу. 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 Тоді церква, церкви будуть фінансувати.
Будівництві всього того, да. Да. Так, так ми, ну, така поки що ідея, розумієш, бо ми, ну, міська рада капличку будувати, ну, не дуже, якби.
Церкви будуть фінансувати. Угу. Ну, не буде ясно.
Не можемо це як.
Ну.
Чи вони погодяться, яку будувати, яку.
Ну це знову таки не, не остаточний варіант, що тут треба. Чи
Звісно.
Ну, головне, що той буде, що той буде,
треба цю капличку, може її не треба тут взагалі.
Звичайно, звичайно, що.
е, той буде скверик, а всі могили вот так залишаться, як вони є, і туди не будуть ховати.
А ви будете їх викопувати вже?
Не будемо викопувати, просто люди почали боятися, що тут все буде е, могили. І вони кажуть, що як там між двома домами будуть могили.
Так як зараз.
Ну.
А ми ще, я так розумію, ми тут це алея слави.
Ну, це, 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 так, ну,
Чи як воно
Ну
це, це, це
буде?
ні, ну це просто
нормально виглядає.
Це буде сквер,
вхід буде, ну.
Нормально виглядає.
сквер.
Це, це нормальний вхід буде.
Значить, задум такий, да, задум такий, що
Е...
Щоб перенести з центра з фонтанів все сюди.
не, То те саме стане, то те саме стане, де є в центрі, але, але приблизно так, ну, є такі задуми, ми ще це так не обговорювали, потім з депутатами будемо обговорювати, що може якась, е, може хтось захоче поставити там мраморну плиту з надписами імен, або щось таке.
Ні, ні, ні.
Тобто в цьому сквері щось таке можна зробити, розумієте?
Угу. Угу.
Ви, викарбувати там імена там золотими буквами, чи як вони то звикли писати з наших героїв.
Угу.
Ну, не знаю, всякі можуть бути нюанси.
Таке себе можливо.
Ну, мова про те, що переносить.
Тобто це, це, це теж гроші вже.
Да, і не всі, розумієте, тут ще й така ситуація, що не всі тут лежать.
Це, це кошти.
Ви маєте на увазі не всі
Ну, на всі.
Ну, є, є в
Берег.
солдати?
Речі, є
А, ну да.
В Реметах,
у... у да.
Бережі великі, да?
Березі.
Бережі.
Да. Тобто, якби то в центрі
Давайте, що?
Голосуємо.
Берегова ми десять
Народний Кіт.
Ну, я за.
на території.
Глядич.
За.
Фабіан.
За, тоді за.
Кейс.
Так що ми поки що даємо дозвіл на розроблення детального плану для зміни цільового призначення, бо поки що там О Ж Б.
Угу.
Тобто ми будемо розробляти план, не знаю, потім Світлана Анатоліївна буде давати завдання на розроблення детального плану, всі пропозиції вислухаємо, обговоримо.
Угу.
Ну, ну приблизно поки що
І ще один.
І це буде опубліковано на сайті.
приблизно. Це вже потім, коли ми вже детальний план будемо робити, коли він буде готовий, тоді він буде опублікований і буде проходити громадські обговорення.
Угу. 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 Можна сфотографувати, якщо я думка, можна.
Ну це, це можеш фотографувати.
Ну, тільки для себе, я не буду ні, ні на Фейсбук класти нічого, тільки заспокоїти людей.
Ні-ні-ні, можеш спокійно, але це лише, це лише така
Це наброски поки.
Ага, ясно.
наброски, де
Ну, приблизно.
Це по дорозі на Затишне.
Ага.
За Олександрією. Земельна ділянка.
Угу. А хто власник?
Приватна.
Угу. Хто власник?
Не знаю.
Не знаєте, хто власник?
Та тут є заява, можна подивитися.
Зараз до... Е, да, але це, це другий, да.
Що це? Другий, ну. Де це, де це?
Красновський.
Де це знаходиться?
По дорозі на Затишне після Олександрії.
Олександрії там.
Угу, угу.
Там вирубили велике дерево, вирубили
А що там за земля? Зараз яка там?
Оце
там, там
А він хоче під,
не знаю,
вирубили велике дерево.
перевести, він
я там
Знаю, я там ходила туди.
хоче перевести, я так розумію, під садок.
під садові будинки. Це, по суті, як усі всі, що зараз.
Ну, але там і всі землі під садівництво і були, ні?
Ні, там всі землі на О С Г.
А під що?
То вже далі, то вже далі. Тут, до, до, тут були під садівництво зразу, а далі під О С Г.
А туди далі О С Г.
Ну, та й що, це робить, я так розумію, перспективою е, цієї рекреації.
Да? Да?
Ну, що ще, ну таке розвиває.
Там, там якраз після Олександрії така є дорога йде
Голосуємо. Глядич.
Да, я знаю.
наверх, так, і це після дороги.
Ні, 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 ні. От Олександрія, воно по дорозі прямо йде, отут от
Фабіан.
Ага, дорога.
дві земельні ділянки.
Ну, так, так, так.
Так і подумала.
Пам'ять
Да, да, да. Я це бачила, це вже восени там беруть.
народу це все.
Угу.
Ну,
Та як мають бути чагарники дорог, то ліпше хай йдуть
Ну так так.
А то по якій, по тій же стороні, що Олександрія?
благоустрой.
Так.
По тій стороні, на- ну, напроти Олександрії, що там.
Так напротив.
Ні, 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 ні.
Ні, напротив там,
Не так напроти, а ну, біля, якщо йти на Затишне,
на,
Давайте,
тоді
напротив там іде, вот Олександрія.
де, де у нас...
Олександрія тут той.
Отут Жайворонок Печінка, сюди піднімається
Де воно таке?
Ну, є картина Затишне.
Олександрія, отут от земельна ділянка, а тут е, церква стоїть і Затишне.
Ну де? Ну, що, ну, так хай роблять, що.
Ну, ліпше так брати, то напроти вас.
А тут напротив уже вони ж роблять, це вони ж роблять, да.
А і, і тут ще щось будується, тут ще будується, да.
Ну вони, да,
Олександрія напротив.
Так, тут ще будується, там щось будується.
чи, чи зять, чи хто, чи вони купили, чи поміняли.
А то чия земля? Це чия земля?
Це було Докучаєва, Докучаєв віддав.
А де, а де, а де того Гісима? Чорта бляха?
О, не знаю, оце я вам не скажу.
Так де? Тут що це Гісимовська, ні? Ну, це завод, завод це.
Може, може і там. То воно десь тут іде. А тут?
Докучаєв цей, що, що уїхав в Іспанію.
Да, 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 Сергій, да. На це розроблялося у вісімнадцятому чи в якому році тут був детальний план, і тут, і тут.
Ну вони комуняри, вони ж комуняри.
Що там воно вже будується згідно документів.
Так. Погоджуємося. Чи хтось проти рекреації? Чи давайте, що, давайте заводи строять якісь цим. Я, допустим, за рекреацію. У нас концепція була в районній раді тільки рекреаційна. Сільське господарство і рекреація.
Ну, що це може викупили, то що там робити?
Ну, я.
Та рекреація,
Та ні, якщо ви
Ми голосували, так.
голосуємо, голосуємо.
проти.
Ні, так вже проголосували.
Ми вже на розгляд сесії
Ну, проголосували ми вже, ми вже давно
Для чистого
виносимо.
проголосували.
повітря, для...
Це вже прош, прошлого року вже почали там роботи, земельні роботи, почали.
А, не знаю, може бути, що не вони, тому що він тільки, це, це навіть не власник, а представник його.
Так.
Він тільки цього року звернувся у травні місяці.
Ну, це якийсь вообще заїжджи, заїжджи.
Я так поняла, що заїжджий.
Заїжджи.
Бо хтось представляє його інтереси.
Да. Вон вони ще й намалювали, які домики будуть.
Нехай заїжджи.
Не знаю, до мене вони не приходять заяви, всі приходять через нас.
Так, бюджет.
Дякую.
Значить, про внесення змін до міського бюджету з раніше внесеними змінами. Пропонується за дев'ять місяців перевиконання міського бюджету склало сім мільйонів двісті дев'яносто двісті вісімдесят вісім гривень. Пропонується до розподілу, тобто збільшення доходів та видатків обсягу міського бюджету на сім мільйонів двісті вісімдесят дев'ять і дев'ять по загальному фонду, тобто наших місцевих податків і зборів, крім того, субвенція з державного бюджету шість мільйонів, три мільйони шістсот сімнадцять і чотири десятих. Це субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на три місяці до кінця року. Крім того, чотирнадцять тисяч сімсот сорок чотири це є дотація інша, Це йде на відшкодування енергоносіїв для ВПОшників, де проживають у нас, у нас Яношівська школа, і триста шістдесят тисяч інша субвенція з Батьківської селищної ради на закупівлю металевих баків для сміття.
Витрати. Коротко витрати.
Так, і, ну і збільшення доходів в розрізі податків. Основне П Д Ф О збільшення. Витрати коротко. Значить, основна, зараз у нас є незабезпечена заробітна плата по органах самоврядування. Значить, на міську раду з нарахуваннями, оплата праці з нарахуваннями три мільйони шістсот, оплата інших послуг двісті, на капітальний ремонт адмінбудівлі села Гейша вісімдесят тисяч, заробітна плата управлінню праці соціального захисту шістсот тисяч, капремонт споруди, це на, тобто на гімназію на платан треба виділити додатково двісті тисяч. Відшкодування різниці в тарифах на К П Г О триста тисяч, ремонт дороги на кладовищі двісті двадцять і вісімсот тисяч іде на субвенція державному бюджету на чотири е, частини і, ну, правоохоронні органи, значить, згідно програм вісімсот тисяч і на Берегівську районну раду двісті тисяч, також згідно програми є потреба у них чотириста тисяч, ми поки що половину, я думаю, що
То, що вони по програмам, да. Угу. В минулому році ми їм теж давали.
так, і в минулому році ми давали двісті теж.
Угу.
І на адміністрацію давали.
Ну,
Ну, і ми знаємо, що їм з державного бюджету нічого не виділяють, там зовсім мізерний мільйон дев'ятсот, здається, у них
а ми адміністрацію в цьому році давали. На адміністрацію теж давали.
давали. Попередній сесії двісті.
Давали. Угу.
Да, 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 на попередній сесії.
Є питання?
На розгляд сесії голосуємо.
Давай. Да.
Уляна Фабіан.
За.
Кейт за.
Погоджено пишете. Ну і всередині є перерозподіл в межах бюджетних призначень, де є економія по управлінню міського господарства, по управлінню освіти, в межах своїх призначень перерозподіл.
Дякуємо.
Я дякую.
Так, далі.
Сесія п'ятниця, вісімнадцятого числа, об одинадцятій.
Дякую, до побачення.